Поїхали. Значить, ну, перш за все, у нас середня лінія трапеції, так, яку ви конспектували. Давайте одразу тут собі так помітимо. Якщо я намалюю трапецію, так, з відео ви бачили, що середня лінія, вона обов'язково сполучає середини сторін трапеції. І тоді, якщо я ось так її проведу, то це в мене середня лінія. Це у вас все є. Якщо немає зараз, маєте змогу це записати. От, МН – це в нас середня лінія. Що ми знаємо про середню лінію? Давайте будемо пригадувати. Так. У нас є властивість середньої лінії. Так? Що ми про неї знаємо? Данило, Ковальов. А, или Носова Віка. Віка, так, Віка хоче відповісти. Будь ласка, що ми знаємо про середню лінію?
Середньою лінією трапеції називається відрізок, який сполучає середини двох сторін трикутника.
Молодець, це її означення. А властивість, то що середня лінія, вона паралельна основам, та вона дорівнює чому?
Півсумі.
Півсумі, молодці. Та вона дорівнює півсумі основ. Це все у вас є. Так, наразі давайте по другому варіанту попрацюємо. Перший варіант у вас розібраний. Так. Нас цікавить, ну давайте номер 103. І так, дивіться. Знайдіть середню лінію трапеції, якщо її основи дорівнюють стільки-то. І так, пишемо другий варіант номер 103. Я для зручності тут намалюю все ж таки трапецію. Нічого детально ми пояснювати тут не будемо. Працюємо в режимі поміток. Маємо трапецію ABCD, маємо середню лінію, так, вона сполучає середини сторін. Тут ми маємо МН. І так, основи у першому випадку у нас основа BC дорівнює 7 см, основа АД дорівнює 9 см. Ми знаходимо середню лінію. Віка, давай будемо її знаходити. Значить, що ми пишемо?
Деленное на 2.
7 плюс 9 ділене на 2. Так, ну і що у нас це буде?
8.
Угу.
Тобто воно дуже нескладно знаходиться. 8 см. Так, друге. Другий пункт цього номеру. Менша основа BC дорівнює якомусь значенню А, більша основа АД 7А. Так, але це для нас не має жодної різниці. Ми повинні знайти півсуму основ. І так, Віка, А плюс 7А і ділимо на 2. Що отримаємо?
4А.
Так, тому що це буде 8 ділене на 2. Маємо 4А. Так, наразі йдемо на номер 106. Середня лінія трапеції дорівнює 24, а її основи відносяться як 3 до 5. Знайдіть основи трапеції. Те ж саме. Значить, для зручності я намалюю трапецію. Маю А, Б, С, Д. Ось тут в мене є середня лінія МН. Так, основи відносяться як 3 до 5, тобто 3х, 5х, а середня лінія у нас 24 см. Так, ну давайте спробуємо. Соня, Сябова, давай, поїхали. У нас середня лінія знаходиться як півсума основ.
М, БЦ це 8х или...
Значить, складаємо рівняння.
А,
Смотри, МН в тебе 24, так?
а,
BC это 3х і AD это 5х. Тобто ти пишеш 3х плюс 5х ділене на 2. Наразі можна просто підрахувати праву частину. 3х плюс 5х і діли на 2.
4х.
Правильно, 4х, тому що 8х ділено на 2 4х. Ну і тоді, якщо ми знайдемо х, це буде що?
6.
6, тому що 24 ділимо на 4, 6. Тоді знаходимо основи. Так, BC в тебе 3х, тобто ми 3 множимо на,
6, 18.
значить, 18 сантиметрів. Так, знаходимо АД. Що будемо робити?
5 на 3, а на 6, 30.
Все. Знайшли основи. Отака задача може бути в контрольній роботі.
Давайте рухаємося далі. 107 номер. Відрізки, на які діагональ трапеції поділяє середню лінію, відносяться як 5 до 9, а їх різниця дорівнює 12. Знайдіть основи трапеції. Ну, гаразд. Теж все, що стосується детального оформлення, у вас це все було на відео, тому я зараз не буду тут щось таке виписувати. Нас цікавить суть. Маємо А, Б, С, Д трапеція. І так, діагональ трапеції поділяє середню лінію. Ну, наприклад, я проведу діагональ АС, а ось тут буде середня лінія МН. Ну, наприклад, тут точка L. І так сказано, що відрізки, на які діагональ поділяє середню лінію, відносяться як 5 до 9. Тобто це в нас 5х, а це в нас 9х. А їх різниця дорівнює 12, знайдіть основу. Тобто, ну, я можу написати так. Дано ABCD трапеція. Одразу пишу, що BC паралельно AD, тобто це основи. В мене є АС діагональ, МН середня лінія, так, скорочено пишу. Далі я знаю, що діагональ перетинається із середньою лінією в точці L. Відрізок ML відноситься до відрізка LN як 5 до 9. І різниця цих відрізків, тобто LN відняти ML дорівнює 12 см. І мені потрібно знайти основи трапеції BC та AD. Так, поїхали. Так, Даня Ковальов, <clears throat> давай зробимо.
Так, ну, мабуть, я гадаю, що вот эта диагональ поділяє трапецію на два трикутника, то можно, ну, отдельно их рассматривать, получится. Ну, сначала надо коэффициент пропорційності.
Смотри, давай перше, давай ми не будемо поспішати.
Перше, що ми можемо зробити, ми можемо знайти відрізки ML та LN, тому що кожний із них можна виразити через X, ми це навіть вже позначили в трапеції, і є різниця, яка дорівнює 12, тобто можемо скласти рівняння, так?
А, ну так.
І так, значить,
МЛ буде 5х,
так, ось це ми пишемо. ML 5х, LN 9х.
NL 9х, та це буде 12.
Різниця дорівнює. Угу. Тобто,
9х мінус 5х дорівнює 12, та 4х буде 12, та х буде 3 см. Тоді МЛ буде 15 см, та НЛ 27 см.
молодець. І наразі дивимося. Чому цю задачу ми повинні розв'язувати аж тут? Тому що нам зараз знадобиться те, що ми проходили раніше. То, що МЛ є середньою лінією трапеції, це дуже гарно. Середня лінія дорівнює півсумі основ, але жодної основи ми не знаємо. Тоді знайти іншу ми таким чином не зможемо. Але що ми можемо зробити? Ми знаємо, що середня лінія, вона завжди паралельна до основ. Тобто я можу написати, що в мене МН паралельно БЦ. Оце зрозуміло?
Так.
За чому? Що зараз спрацювало? Даня. Властивість середньої лінії трапеції.
Середня лінія трапеції.
Середня лінія паралельна до основ та дорівнює їх півсумі. Тому МН паралельна до БЦ за властивістю середньої лінії трапеції. Так у дужечках можна собі і помітити. А якщо ці прямі паралельні, наразі дивимося, паралельність прямих ми записали. Далі я ось тут буду писати, що в мене АМ дорівнює МБ. Ну, це в мене за умовою я можу записати, тому що це середня лінія. І дивись, якщо це пряма паралельна цій прямій, оці відрізки рівні, то тоді відрізок АЛ та ЛЦ якими будуть? Ось ці два відрізки.
Пропорційне. А, рівному.
Рівні. А яка теорема спрацювала?
Ну, середня лінія.
А ну, давайте всі, хто може пригадати, яка
Теорема.
Фалеса.
теорема? Фалеса, правильно.
Теорема.
Фалеса. Спрацювала теорема Фалеса, Даня. Пам'ятаємо, якщо є паралельні прямі, та на одній стороні кута вони відтинають рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на іншій стороні кута. Тому я ось так позначу, ви це не робіть, тому що, ну, на кресленні позначається тільки те, що дано. Тоді я можу записати, що отже АЛ дорівнює ЛЦ. І ось це за теоремою Фалеса.
А тоді, що я можу сказати про МЛ для трикутника АБЦ?
Це середня лінія.
МЛ. О, це середня лінія вже трикутника. Тобто я пишу, отже, МЛ середня лінія трикутника АБЦ. І це за означенням, тому що вона з'єднує середини сторін. А якщо це середня лінія трикутника, то вона завжди дорівнює чому?
А одній другій основі.
Ну, третьої сторони. Одна друга БЦ.
А, та, третя частина.
І це в нас за властивістю середньої лінії. І тоді BC це 2 множене.
Умножити на 15.
Так. І тоді BC буде в нас що?
30 сантиметрів.
30 сантиметрів. Ну і наразі ми можемо таким чином через LN знайти AD. А можемо спрацювати через середню лінію, якщо, ну, ми її не знаходили, вона нам наразі не потрібна була. І так само, якщо L – це середина АС і N середина CD, то я можу сказати, що LN – це середня лінія трикутника АЦД, так? Значить, я це записую.
Так, і вона буде, ну, половині третьої сторони.
Угу. Це у нас за означенням.
І це буде
Отже, ln 1 друга АД, і це опять же за властивістю середньої лінії трикутника. І тоді АД це 2 множене.
2 помножити на 27.
Так.
2. Це буде 54.
Так. Все. Ось так. І так, маємо основу. Так, дивіться, нічого складного. Так, давайте спробуємо номер 108. Висота прямокутної трапеції, проведена з вершини тупого кута, поділяє її основу на відрізки, перший з яких, рахуючи від вершини прямого кута, на 4 см більше за другий. Знайдіть основи трапеції, якщо середня лінія 13. І так, пишемо другий варіант, номер 108. Так, в нас є прямокутна трапеція.
Ми пам'ятаємо, що прямокутна трапеція – це трапеція, в якої бічна сторона є висотою. Значить, пишемо А, Б, С, Д. І так, висота проведена з вершини тупого кута. Поділяю основу на відрізки, перший з яких, рахуючи від вершини прямого кута, тобто ось цей відрізок АН, на 4 см більше за другий. Тобто, якщо я це позначу як х, то це буде х плюс 4. Ну так, для себе. Так, знайдіть основи трапеції, якщо середня лінія дорівнює 13. Малюю середню лінію. Ну, наприклад, МК. Позначаю середини. І вона в нас 13 см. І так само я пишу дано, що в мене ABCD прямокутна трапеція, маю основи АД паралельно до БЦ. Далі я бачу, що МК – це середня лінія. МК дорівнює 13 см. СН висота. І я можу сказати, що АН більше НД на 4 см. Ось так зробимо. Так, ну і знайти БЦ АД. Розв'язання. Так, поїхали. Даш, Петренко. Давай зробимо.
Так. Розв'язання. Так, ми можемо написати, що в нас МК дорівнює АД плюс БЦ і ділене на 2.
Так, ми можемо це написати, але ми це напишемо, ну, дещо пізніше.
Пізніше, так?
Так, пізніше напишемо.
Угу.
Давай зробимо спочатку ось це. Ми запишемо, що в нас є трапеція, да? Прямокутна.
Угу.
І у нас АД паралельно до БЦ. Це за умовою. Отже, АБ, я можу сказати так, що воно перпендикулярно до АД. Ну, тому що вона прямокутна. Це у нас за означенням прямокутної трапеції. Наразі, що я знаю про ЦН? ЦН це що?
ЦН. А, це у нас висота.
Висота. І це я теж знаю звідки.
За умовою.
І отже, я можу сказати, що ЦН теж перпендикулярна до АД. Ну, зрозуміло, за означенням висоти. І наразі подивись, будь ласка, в тебе ось ці прямі паралельні і ось ці прямі паралельні. Тоді АБЦН. Що це буде за фігура?
А, цей паралелепіпед.
Паралелограм.
Ой, точно, паралелограм.
Так? Він, звісно, буде прямокутником. Так, це буде прямокутник, але мені зараз це не цікаво. Мені цікаво, що це паралелограм. І це за означенням, тому що протилежні сторони попарно паралельні.
Угу.
І тоді я можу сказати, що якщо це паралелограм, то сторона BC дорівнює якій стороні?
Дорівнює АН.
АН. І це в нас за властивістю, так? Паралелограма.
Угу.
І тоді це в мене теж буде х плюс 4. І от наразі, якщо в мене один відрізок на 4 більше за інший, я можу вже сказати, що ND це буде х, так, а N це буде що?
Х плюс 4.
Х плюс 4. Ну і, отже, давайте ось так напишемо. Отже, АД це в нас,
АД х плюс х плюс 4.
тобто АД дорівнює 2х плюс 4, так?
Угу.
А БЦ у нас дорівнює просто х плюс 4. Так, тому що воно дорівнює АН.
Угу.
Розуміємо. І ось зараз ми будемо вводити середню лінію, так? І я можу сказати, що ця середня лінія дорівнює чому?
Угу. Так, а це в нас дорівнює АД плюс БЦ ділене на 2.
І це за.
За властивості середньої лінії трапеції.
Угу. І МК у нас дорівнює 13 за умовою. Значить, я це можу записати.
І тоді я маю рівняння, що 13 дорівнює. Так, АД у нас
2х плюс 4.
BC
Х плюс 4.
і ділимо на 2. Так? Так, ну, наразі ми спростимо. Значить, ну дивіться, я тут буду писати. Значить, так, приводимо подібні доданки.
Угу. Так, у нас 3х плюс 8 ділено на 2.
І тоді множимо обидві частини на 2.
Угу. 26 дорівнює 3х плюс 8.
І тоді я бачу, що 3х це 26 мінус 8. Скільки це буде?
26 мінус 8. Так, це у нас 18, тоді х дорівнює 6.
Молодець. Х дорівнює 6. Тоді знаходимо основи. І так, BC ми писали, що це х плюс 4. Так, що маємо?
10.
Угу.
Так, а де в нас? Так, у нас 18.
Вот, 2х плюс 4. Між.
Так,
Значить, 6 на 2 це 12.
18.
І плюс 4 16.
О, 16.
Так.
А.
І ми можна перевірити себе. 10 плюс 16 – 26, поділити на 2 – 13. Тобто, звісно, середня лінія таки є 13. Ну і відповідь. BC 10 см, АД 16 см. Гаразд. Так, давайте далі спробуємо. 109 номер. У рівнобічній трапеції діагональ є бісектрисою гострого кута, а одна з основ на 6 більше за іншу. Знайдіть середню лінію трапеції, якщо периметр 74. Ну, гаразд. І так, пишемо другий варіант, номер 109. По-перше, у нас є рівнобічна трапеція. Можемо якось так це зробити. Да, ось так ми зробимо.
Так, одразу я ось тут буду писати дано, що ABCD рівнобічна трапеція, АБ дорівнює СД. Діагональ є бісектрисою гострого кута. Оце одразу такий тригер, який повинен у вас спрацювати. А це діагональ. І у нас кут БАЦ дорівнює куту САД. Далі. Одна з основ на 6 см більше за іншу. АД більше БЦ, кома, на 6 см. Знайдіть середню лінію. Так. Ну, наприклад, МН. Значить, я пишу, що МН середня лінія. Якщо периметр 74. Периметр трапеції ABCD 74 сантиметри. І знайти МН. Так. Ну, давайте спробуємо. Кирил Бучацький. Чуєш мене?
Угу, да.
Давай. І так, поїхали. Перш за все, ти бачиш, що в тебе є діагональ, яка є бісектрисою. Що можна одразу про трикутник АБЦ сказати?
То, что он равнобедренный.
Абсолютно вірно. Значить, ну, ми зараз це все опишемо з вами, але суть така. Ось ці два кути рівні. Чому вони рівні, ось ці два кути?
За властивістю паралельних прямих.
Молодець. І так, пишемо розв'язання. А, Б, С, Д, рівнобічна трапеція, АБ дорівнює СД. Це одразу звідки ми знаємо?
За умови.
За умовою. Отже, кут БЦА дорівнює куту САД за властивістю паралельних прямих. Так, ну а ці два кути?
Вони рівні за умови.
Правильно пишемо кут БАЦ дорівнює куту САД за умовою. І тоді я виходжу на рівність яких кутів?
Е, БЦ і БЦА.
Угу. Отже, кут БАЦ дорівнює за транзитивністю. Молодець. А якщо у трикутнику два кута рівні, то він,
Рівнобедрений.
значить, пишемо: трикутник АБЦ рівнобедрений за ознакою. Так, гаразд. На цьому ми поки що зупинимось. У нас зараз перерва. Після перерви ми продовжимо.